Цегла, кирпичі. Іван підійшов до залишків майже розваленого будинку. Сьогодні, втім, як і завжди, усе було не так. Недільний відпочинок із сім'єю не хотілося зіпсувати остаточно. З Надькою все давно стало не так. За освітою економіста вона давно забула про свій диплом, зате відкритий талант перукара приносив хороший дохід. Давно випарувалася в нікуди колишня романтика стосунків. Кожен майже як завжди був на своїй хвилі, але радості від цього більше не ставало. Іван працював за профілем інженера, проєктуючи в автокад, не заробляв нечуваних грошей, хоча на життя вистачало. Донька Маргарита вимахала до 10 класу. Переважно тусила з подругами або сиділа в смартфоні, на навчання відверто забила. У мережі є готові домашні завдання, навіщо паритися? Винятком стали англійська та польська мови. По життю знадобляться. Що толку від Дніпровського вузу, якщо нудне навчання життя цікавим не зробить, викинутий у нікуди час. Мати перукар, а я стану офігенним майстром манікюру, тільки в Польщі, у мене до цього покликання є, часто говорила вона, ділячись ф'ючер-планом. Коли нарешті сім'ю вдалося вперше за довгий час зібрати разом, посмажити на пікніку шашлик, машина на мовчазний сарказм Надьки відмовилася заводитися. Розбірний мангал залишився на недоступній тепер дачі. Добре шампури, мариноване м'ясо та інші продукти були під рукою. Пікнік перенесли в затишне таємне містечко біля власного гаража, ближче до будинку, не дратувати сусідів і пожежників, а для імпровізованого вогнища потрібна була цегла, за якою крокував Іван. Цегли тут було завались, відразу попалося кілька цілих, потім ще одна і ще. На перевернутій ногою цеглині виявилася абревіатура А і ВД. На ще одній А. Цегла Івану будівельнику за освітою сподобалася, і він її серед інших дотягнув до гаража, але споруджувати з неї мангал не став, відклав убік. «Навіщо скільки цегли?» – запитала Надька. «Може, в гаражі знадобиться». Шашлик, попри всі технічні складнощі, виявився соковитим і просмаженим. Пиво покращило настрій, життя почало налагоджуватися. Про цеглу Іван згадав через місяць, коли спіткнувся об неї в гаражі. Сусід попросив позичити порожню каністру. «Глянь, що я знайшов», – сказав Іван, показуючи знахідку. «Що це за літери на будівельному матеріалі? Такого зараз не роблять». У сусіда був знайомий знайомого, вчитель шкільної історії. Йому після дзвінка показали скарб, але що це за фірма-виробник, історик не знав. Іван любив головоломки, коли видався вільний час, заїхав до рідної будівлі, де ґрунтовно порився в довідниках. З дореволюційного довідника випливало А і ВД – клеймо заводу Абрама і Вульфа Добруськіних, відомих промисловців Катеринослава. Клеймо з літерою А належало до іншого відомого промисловця Володимира Абрамовича. Згідно із старими даними, цій родині належав цегельний завод з 1791 року. По суті, це був один з перших заводів Катеринослава.
Цегляна тема захопила будівельника в душі Івана. Інформації в інтернеті про дореволюційну цеглу виявилося мало. Поступово кількість цеглин у колекції Івана, що формувалася, збільшувалася, багаж знань також. Для цеглин були виготовлені полиці, там опинилися цегли з клеймами ФА, Фердинанд Андрех, СБ та МБ. Надька дула губки і хмурила брови. Коридор квартири поступово заповнювався цеглою. Донька вирішила, що у батька потихеньку почав з'їжджати дах. Фігура Івана, що не втратила спортивності і навіщось нишпорила по підворіттях і руїнах старих будинків, справляла незабутнє враження на місцевих безхатьків, сталкерів, сміттєвих бачків і наркоманів, що ховалися в руїнах будинків. Кілька разів міська поліція перевіряла документи, скоса дивлячись на стару цеглу в руках цілком пристойної одягненої людини. Після вилазок по руїнах у різних частинах міста цегляна колекція поступово поповнювалася, з'явилися цеглини з клеймами Чися, Чечик і сини, Яків Григорович Фрейман і сини та багатьма іншими. Дізнавшись про дивне захоплення, кілька цікавих предметів у колекцію подарували друзі до свята. «Ваня, ти як той Чебурашка з крокодилом Геною, з них збудуєш новий будиночок для друзів», – пожартували вони. Блукаючи руїнами в пошуках предметів колекції, Іван багато думав про ці старі, практично зруйновані будинки, в яких колись вирувало людське життя. Кожен будинок, як людина, у нього є народження, закладка фундаменту та будівництво, життя і смерть. Недарма кожен старовинний будинок був індивідуальний, часто з гербом роду власника. Там були слухові вікна, широкі бічні вікна із віконницями, очі та повіки. Двері та поріг – місце переходу із зовнішнього агресивного світу в домашній затишок. Погріб і підвал – захищені місця для зберігання запасів. Горище, куди відправлялися речі, які втратили своє значення, але які шкода було викинути у сміття. Будинок, по суті, маленька модель великого космосу, як і сама людина в собі теж мікрокосмос. Чому ці будинки не ремонтують, думав Іван. Пам'ятки історії за законом не підлягають знесенню. На реставрацію грошей у бюджеті міста немає. Коли будинок остаточно зруйнується з природних причин, його скелет завалиться, розчистивши місце для нових забудов. Усе буде цілком за законом. Колекція цегли Івана збільшилася до кількох тисяч екземплярів. Він дуже захопився своєю темою, з'явилися послідовники та конкуренти. Із Західної України привезли рідкісну цеглину з тризубом періоду УНР. Кілька старовинних цеглин вдалося привезти з Риму та древніх споруд Криму. Дещо Іван купив на аукціоні, і обхідним шляхом прибула рідкісна цегла з Єрусалиму. Поступово колекцію Колекцією зацікавилися екскурсоводи та краєзнавці. Частину колекції виставили в музеї. Місцеві канали зняли кілька відеосюжетів. Іван подумує написати статтю або наукову працю. Надька перестала дути губки і мріє набути статусу дружини доктора наук або принаймні кандидата в доктори, про що знають її приватні клієнти. А Маргарита на подив почала готуватися до тестових іспитів. In the future вона хоче вступити до будівельного та стати архітектором. Це її покликання та мета. Втім, польська з англійською, як і красивий манікюр типу френч чи класик, ще нікому по життю не завадив.